Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні створити презентацію за темою «Патрон про безпечну роботу за комп'ютером». Або на вибір можна ще приготувати презентацію за темою «Патрон про безпечну роботу в інтернеті». Головна умова сьогоднішньої презентації – песик Патрон. Отже, наш песик має бути в нашій презентації. Зверніть, будь ласка, увагу, що зараз я вам продемонструю декілька варіантів стилів ваших презентацій. Ваше завдання визначитися, можете створити за своїм стилем, але песик-патрон має бути у вас в роботі. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, що презентація має складатися із семи слайдів. Перший слайд, нагадую вам, у нас титульний слайд. На титульному слайді обов'язково назва презентації і обов'язково той автор, хто створив цю презентацію. Отже, подивіться, будь ласка, уважно, як можна використати наші стилі. Отже, пригадайте, будь ласка, що ми вміємо писати вже текст на слайді пов-, на нашому зображенні. Звертаю вашу увагу, що один слайд – це одне правило. Будь ласка, не використовуйте багато, там два-три правила на одному слайді. Отже, одне правило, один слайд. Можна зробити, збільшити нашу картинку і поверху поставити нашого патрончика і написати правило. Можна поставити таку хмаринку, можна, ми знаємо, колір змінювати нашої фігури, так? Можна взагалі створити прапор України. Прапор України ви вмієте створювати. Отже, зараз я вам нагадаю, що ви маєте за чим виконати для того, щоб створити нашу презентацію. Отже, дивимось уважно. Перше, це ви маєте завантажити PowerPoint. Відкриваємо. Звертаю вашу увагу, якщо ви використовуєте тло картинку, ви можете просто завантажити пусту презентацію.
Отже, подивились уважно. Тепер наше завдання вставити сюди на слайд тло. Для цього потрібно знайти вставка. Зверніть, будь ласка, увагу, що картинки, всі, які ви можете використати, я вам вишлю в групу Viber. Картинки ви можете так само знайти в інтернеті і вставити до вашої презентації. Отже, знаходимо картинку, яку ви хочете вставити як тло, клацаємо, натискаємо «Вставити». Ваше завдання, зверніть, будь ласка, увагу, збільшити, повністю розмістити вашу картинку на весь слайд. Наступне ваше завдання – вставити зображення. Отже, ваше завдання буде зняти активність. Зверніть, будь ласка, увагу, зараз ваша картинка активна. Якщо ви не зробите цього, то у вас картинка вашого песика вставиться замість цієї картинки. А вам цього не потрібно. Вам потрібно, щоб на картинці була ще одна картинка. Для того, щоб зняти активність, ви просто за межами слайдика один раз клацаєте. Далі знаходите вставку, рисунки і вставляєте того патрончика, який вам подобається. Я вам вишлю, зверніть, будь ласка, увагу, будь-який. Ну, я візьму того, якого я використовувала. Клацнули і вставляємо. Ви можете зменшити. Ви знаєте, що ви можете картинку збільшувати, зменшувати, переміщувати. Можете, подивіться, повернути вашого песика, так? Будь-що. Отже, тепер зверніть, будь ласка, увагу, для того, щоб тло зробити прозорим, щоб воно не було білим, то ви можете його зробити прозорим. Клацнули на вашому зображенні колір, подивіться уважно де, знайшли прозорий колір і зробити прозорим. Зверніть, будь ласка, увагу, у вас, на жаль, зробиться все білий колір повністю прозорим. Наступне, вам потрібно написати назву вашої презентації. Але перед цим ви можете схитрувати. Так як ви використаєте далі таку ж саму тематику, так, то ви можете здублювати ваш перший слайд. Для цього потрібно навести мишку на ескіз вашого слайдика, натиснути праву клавішу миші і знайти «Дублювати слайд». І подивіться уважно, Скільки разів ви натискаєте, стільки слайдів ви дублюєте. Нам потрібно сім слайдів. Отже, шість разів ви натискаєте дублювати слайд. Але ви маєте не забувати переглядати, де ви знаходитеся на вашому слайді. Отже, зараз ви маєте працювати з першим титульним слайдом. Перший титульний слайд – це обов'язково назва презентації і той, хто створив цю презентацію, автор. Знаходимо е, надпис. Зверніть, будь ласка, увагу, що в мене знята активність із зображення. Натискаю, протягую, і тепер я можу писати текст. Патрон про правила безпечної роботи за комп'ютером. Виділяємо. І ми можемо змінити розмір, колір, накреслення, будь-що із нашим текстом. Ну, я хочу збільшити розмір, так, щоб воно було гарно. Я можу змінити колір. І зверніть, будь ласка, увагу, що ви можете змінювати місце розташування вашого тексту в рамочці. Отже, є. Подивилися, чи подобається, клацнули за межами нашого слайду. Наступне, ви маєте підписати вашу презентацію. Пишемо «Підготував» або «Підготувала», учень, учениця, шостого вказуєте, якого класу, і обов'язково прізвище та ім'я. Змінюємо розмір, колір, так само за вашим бажанням, вашим смаком, так як вам подобається. Отже, перший слайд ми зробили, подивилися уважно, подобається. Переходимо до наступного слайдика. Тепер я вам розповім, як ви можете зробити е, такі цікаві фігури вставити. Отже, знаходимо вставка, фігури. Далі ви можете вибрати будь-яку фігуру, яку вам подобається. Можете, наприклад, вибрати хмаринку. Протягнули.
Збільшили за розміром. Ви можете заливати фігуру, подивіться, де ми знаходимося, де ми знаходимо цю функцію. Так? Ви можете залити будь-яким кольором, яким вам подобається. Далі, можете використати не хмаринку, можете використати стрілочку, те, що вам подобається. Так, ось у нас є така стрілочка. Можете використати стрілочку, можете залити іншим кольором і так далі. Отже, звертаю вашу увагу, що, нагадую, презентація має за е, назвою бути «Патрон про правила безпечної роботи за комп'ютером» або «Патрон про правила безпечної роботи в інтернеті». Далі, нагадую, як вставити е, на нашій картинці ще раз текст. Ви клацаєте надпис, збільшуєте. Тепер ви можете зайти у текстовий документ, який я вам вишлю з різними нашими правилами, виділяєте, копіюєте, переходите знову на вашу презентацію та вставляєте. Ви можете збільшити, зменшити, як вам подобається. І так далі. Отже, шановні, чекаю ваші роботи. Нам ви висилаєте, зберігаєте і висилаєте нам у Viber до кінця цього тижню. Чекаю, роботи у вас обов'язкові. До наступної зустрічі. Дякую за увагу!